Вітаю, шановні глядачі. Ще питання подивлюся. Алієв і Ердоган поїхали на зустріч до Сі. Це країни, це лідери, які підтримують Україну. Ну, як підтримують, звичайно. Алієв навіть думає давати зброю. Можливо, вона йде таємно, хто його знає, через Турцію, наприклад. Ми багато чого не знаємо. Але це лідери, які відкрито підтримують Україну. Я хочу подивитися, чи будуть вони вести розмову про Україну із Сі. Подивимося. Ну, вони, перш за все, вони поїхали туди обговорювати партнерські бізнесові інтереси, як налагодити, як піти іншим шляхом, або шукати, розпочати, можливо, якісь нові проекти, да? Початок нових проєктів, партнерські стосунки. Так, дивіться, як партнерські, як дружні, так, дружні стосунки, партнерські. В них ці бізнеси, да, бізнеси, вони економічні зв'язки, скажімо так, вони тягнуться вже давно, вони давно в партнерстві, але щось треба налагоджувати нове, розширювати кордони, виходити на інші країни. Так, дуже, дуже великі і потужні повинні бути між ними зв'язки фінансові, економічні. Тобто тут укріплення фінансово-економічних зв'язків і дружніх партнерських стосунків. Треба, будуть створювати, змінювати ситуацію, розглядати ситуацію, тобто втручатися в ситуацію. Тут досить, досить серйозний такий рівень. Так, по Україні. По Україні треба змінювати ситуацію. Так, бачите? Змінювати ситуацію. Треба закінчувати вже, так, скажімо так, Україна вже відпрацювала свою карму. Тому треба втрутитися в ситуацію по Україні, втрутитися в цей страшний суд. Розумієте? Настав час втручатися. Ну, вони будуть, так би мовити, підганяти всі, що настав час уже втрутитись по Україні. Змінити ситуацію. Як втрутитися, змінити ситуацію з дьяволом, з Путіним, так?
Обнулити для нього допомогу, пентаклі, обнулити. Досить уже. І це для Путіна теж стане страшним судом. Україні треба ну, завершувати цей страшний суд, так? А Путіна тільки розпочнеться страшний суд, я вам скажу. Розчарування, розчаровані діями дьявола в Україні, дуже розчаровані, це вони будуть говорити. І треба дуже швидко, треба починати вже змінювати так цей шут, блазень каже, що треба завершувати, треба починати йти новою дорогою. І це вже треба робити сьогодні. Настав час. Все. Обнуляти дьявола в Україні. Досить. Ну, говоритиму, дивіться, тут що співпраця з дьяволом. Можливо, будуть говорити, що ми дуже розчаровані вашою, да, товаришу Сі, співпрацею із дьяволом, це нас розчаровує, і цю співпрацю треба розривати. П'ятірка кубків – це розрив стосунків. Настав час розривати стосунки, тому що, ну, ви співпрацюєте, допомагаєте агресії. Агресії. І це нас дуже непокоїть і не подобається нам це. Да? Це ваша домовленість, те, що ви домовлялися, що ви будете допомагати. А тепер уже треба обнуляти і давайте домовлятися, щоб міняти цю ситуацію. Все. Ну, ви знаєте, розпочнуть вони із бізнесових питань. І друге важливе питання – це питання будуть вирішувати по Україні. Розмовляти, домовлятися про щось, обговорювати агресію дьявола в Україні. Потрібна нова, вони будуть, знаєте, як формувати бачення ситуації, тобто вони будуть впливати на його формування бачення ситуації по Україні і по Путіну. Що Путіна чекає далі, да, і які перспективи можуть бути по Україні. Тобто бачення ситуації, формування бачення ситуації. Треба виходити з активної фази війни. В Україні давайте домовимося зробити все можливе, щоб війна пішла з України. І це буде вигідно всім. Так? Це заради особистого комфорту. Розумієте? Тут особистий комфорт. Давайте домовлятися про заробітки, да? Заробляти не на війні, а заробляти через бізнес-проекти якісь, ну, економічні бізнес-проекти.
Треба вже настав час брати ситуацію під контроль. Допомога, потрібна допомога. Ну, тут, бачите, візьміть ситуацію під контроль, да, ситуацію під контроль, допомогу взяти під контроль, піти від цієї допомоги, не допомагати, так? На цій допомозі, дивіться, от вони скажуть, на цій допомозі, звичайно, ця допомога, да, і участь у цій війні, ось в агресії, ви, звичайно, виступали друзями і партнерами і досить добре на цьому заробляли. Вони це розуміють прекрасно, так? Але вже настав час змін. Можна заробляти, будуть говорити, можна заробляти ось, да, заробіток, збагачення. Можна збагачуватися не на війні, а збагачуватися на я тобі, ти мені, да, на дружніх стосунках, на дружніх, ну, торгівля може бути, це ще карта торгівлі. Да? Можна знаходити особистий заробіток і в іншій сфері, скажімо так. І швидше всього, знаєте, як от іде інформація, що ми з вами можемо перезаключити домовленості, почати з вами там якісь дуже великі масштабні торгівельні, торгівельно-економічні дружні стосунки в обмін на те, що ви розірвете співпрацю і допомогу цьому Путіну. Так? Ми розуміємо, що вам треба на чомусь заробляти, тому ми вам пропонуємо ось такі бізнес-проекти взамін на те, щоб ви перестали допомагати і розірвали всі стосунки з дьяволом. Це, знаєте, це дуже потужне вирішення питання по Україні. Навіть я б сказала, що оці бізнес-проекти – це все заради України. Тобто спробувати вибити, зацікавити, вибити Сі з дружби з Путіним і зацікавити його іншими проектами. Розумієте? Ну, вони розуміють, що кошти Китай все рівно, ну, буде заробляти, але їх можна заробити іншим шляхом. Ось так. Отак будуть пропонувати, дивіться, вони будуть пропонувати такий самий варіант. Давайте замінимо. А треба вже закінчувати, завершувати війну і, ну, відходити, да? Відходити від таких заробітків. Да?
Відходити. Бо можете теж залишитися одні. Одні. Тому чому ну, залишиться Китай один? Тому що якщо будуть санкції, з ними ж не будуть співпрацювати ні які країни світу, щоб не попасти під вторинні санкції. Тобто вибирайте. Да? Ну, дуже, ви знаєте, дуже, дуже правильна пропозиція. Відмовся, навіщо він вже тоне, він тебе потягне. Переорієнтовуйся на інший бізнес, на інші сфери і так далі. Іначе, якщо далі будеш із Путіним, то все, один будеш. Успіх. Успішні проекти пропонували їм. Успішні проекти. Рішення, приймай рішення. Приймаю і рішення стосовно досить успішних проєктів. А що Китай? Що Китай? Як прийме ці пропозиції? Ну, я скажу, що подумаю, да? Нам треба подумати для того, щоб прийняти рішення. Ну, як завжди, Китай. Прийму рішення стосовно трансформації, тому що такі рішення завжди ведуть до певних трансформацій, так? Рішення. Рішення дуже важливе, треба подумати. Трансформація. І, звичайно, що це рішення буде, перш за все, прийнято таке, яким ми себе захистимо. Тобто на користь Китаю. Ми приймемо, ми подумаємо і приймемо рішення на користь Китаю, в першу чергу. Не Росії будемо там врятувати і так далі, а перш за все для того, щоб себе захистити. Щоб нашим людям захистити Китай, людей, щоб витримати конкуренцію, щоб витримати конкуренцію. Звичайно, що цю ситуацію, так, треба, знаєте, прийняти рішення, щоб витримати конкуренцію із Єрофантом. От так от. З Єрофантом. Але Єрофант попереджає. Шукайте вихід. Ну, я думаю, що вони щось можуть передати і від Трампа. І від Трампа. Визначайтеся, іначе буде боляче. Трамп для вас, для ваших людей зробить кризову ситуацію. Визначайтеся, іначе буде болючий удар ну, від Ердогана. Ну, вони це розуміють. От яку вони відповідь дадуть, що ми подумаємо і приймемо рішення, яке буде захищати інтереси Китаю. Все. Ось так. Реалізація співпраці.
Може бути завершена, реалізація по співпраці може бути завершена. Тобто або завершайте реалізацію ідеї, співпрацю з Росією, або вам доведеться вступити в конкурентну боротьбу із Єрофантом. Так? Він це розуміє прекрасно, тому Китай скаже, що ми визначимося, да, з реалізацією співпраці. Бажання, початок. Ага, від вашого вибору, дивіться, від вашого вибору, яким шляхом ви підете у співпраці, буде залежати або кінець, або повна чаша. Ну, бачите, вони це розуміють прекрасно, і, як я вже сказала, тут хитрий хід, є шанс успішно, хитрим ходом обійти ці пропозиції, да, на майбутнє, знову маніпуляції, але все рівно вони ні до чого не доведуть. Вони спробують там іще щось. Да? Бачите, вони ж по отшельнику, вони зразу не дали відповідь, не дадуть відповідь, але вони, коли прорахують всі за і проти, швидше всього, що вони це вже прорахували, да? Хитрість в чому полягає? Вони запропонують Росії вийти з України. Якщо вони не вийдуть, вони розривають співпрацю. Якщо вийдуть, то вони будуть і надалі співпрацювати. Тобто, і знову ж таки, карта хитрості, і знову ж таки, Сі прийме всі пропозиції про нові бізнесові проекти від цих союзників. І якщо Путін все-таки послухає і вийде з території України, то і там він же ж буде теж налагоджувати стосунки і вигрібати з Росії надалі ну, найдешевші, мабуть, у світі оці корисні копалини, які вже Раша буде віддавати за безцінь, тому що треба хоч якось буде тіліпатися в цьому світі, як то кажуть. Ось так. Китай хитрий. Китай зразу відповіді давати не буде. Він подивиться, він потягне ситуацію, він подивиться, яку відповідь і що далі буде робити Путін. Наскільки він його зможе, яке рішення тут прийме Путін. Розумієте? Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.